Харків оговтується від російської сьогоднішньої атаки. Майже двадцять балістичних ударів. Це із півночі, із Білгородщини, із півдня з Ростовщини, С триста, С чотириста і С-Іскандери. Галина Куц розповість більше про те, що зараз відбувається в місті. Депутатка Харківської обласної ради з нами на зв'язку. Пані Галино, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Просимо коротко оновити оперативну інформацію про скількох потерпілих на цю мить відомо і які об'єкти уразили росіяни.
На даний На даний момент вже біля тридцяти потерпілих, але швидше за все їх кількість буде зростати. Фактично десь в одинадцять тридцять почалися удари. І спочатку це було передмістя Харкова, Люботин, це велика залізнична станція, і там були удари по якомусь підприємству, ми поки що не можемо розголошувати. Потім вже десь тринадцять нуль нуль було дуже багато ударів підряд. Я просто сховалася за дві стіни. Ми слухали і по різних районах Харкова. Зараз у мене в, в чаті моєї кафедри університетської, я викладаю в університеті, просто перекличка, ми не вітаємо одне одне з Днем знань, ми виясняємо, чи всі живі, чи всі в порядку. І розуміємо, локації ми знаємо, що сталося. Були прильоти і в торговий центр, і прильоти на нову почту, і е, пишуть, що дуже поруйновано палац спорту, це такий величезний палац. Е, ще прильоти пишуть в районі метро Студентська, там колись мій корпус мого університету найбільше знаходився, він тут зруйнований вже росіянами. І там також прильоти. Тобто фактично Росія сьогодні в День знань всі свої знання направила на руйнацію та нищення. І, звісно, потерпілі будуть, і, звісно, вони знову дуже швидко продовжували бомбардувати Харків, коли ми чули, що їдуть швидкі допомоги, їдуть рятувальники, а Росія продовжувала все одно бомбардувати, тобто швидше за все постраждалих буде набагато більше.
Якщо ми правильно розуміємо, то серед тих медиків, які постраждали, і один з важкому стані, це ті, які прибули на місця прильотів, і вони, власне, попали під цю наступну хвилю обстрілів. Будемо стежити за тим, в якому стані і наскільки багато рятувальників і медиків постраждали. Ну, вони, ризикуючи власним життям, їдуть на допомогу людям, і це жахливо, що росіяни цим користаються. Пані Галино, знаємо, що лише в одному, здається, районі Харківщини буде дозволено он, не онлайн навчання, а навчання в школах. Який це район і, власне, як взагалі завтра діти підуть до школи, студенти в університети, чи це буде більше все ж таки дистанційне навчання?
Дякую. У нас навчання дистанційне лише південний район, який найбільш віддалений від території Росії, це Красноградський район, там буде дозволено частково живе навчання. Щодо студентів університетів, то, наприклад, мій університет День знань вже почав першого серпня. У нас кожен починає по-різному, і це через російську агресію. Кожен вибирає, як зручніше зі студентами працювати. Звісно, це дистанційне навчання. Ще хочу повернутися до е, тих бід, які нам Росія чинить. Вони чомусь дуже знову взялися за Харків. От, наприклад, цілу ніч харків'яни не могли спати від дуже задушливого повітря. Навколо Харкова хтось таке враження, що зумисно підпилює, підпалює поля, і Салтівка взагалі задихається, причому е, дим не просто, знаєте, як від горілого очерету чи від чогось, він з якимись як хімічними домішками. І не можуть люди ходити і підпалювати, коли люди не знають, чи там каскадні міни розкидані, чи ні. Таке враження, що ще й та диверсія йде, коли весь Харків закриває вікна і кашляє, і в горлі дере. І, а потім бомбардування. Тобто Росія якось з усіх сторін взялась дуже сильно за Харків, дуже їх щось дратує Харків, вони, мабуть, розраховували, що тут для них свої живуть, а от тепер вирішили знову почати проти нас такі масовані з усіх сторін диверсії.
Пані Галино, от ви якраз згадали про те, що раніше була комунікація між тими, хто живуть в Харкові, в околицях і за кордоном, на Білгородщині, їздили туди-сюди на роботу, на ринки і тому подібне. Знаємо, що деякий час тому комунікація та трошки притихла. А зараз, як коли почалися, по-перше, такі інтенсивні обстріли Харкова, а по-друге, ми бачимо українські війська на Курщині. От такий трохи баланс починає вимальовуватися. Що в пабліках пишуть місцевих, що говорять ті, хто спілкується із росіянами, якщо такі ще є?
Ну, зараз те, що я чую від тих, що спілкуються зі своїми близькими родичами, ті родичі стали менше спілкуватися, таке враження, що родичі вважають небезпечно спілкуватися з харків'янами. Менше стали розказувати, менше щось говорити. І е, отаке простежується, що вони стали боятися спілкуватися з нашими людьми, з українцями.
Пані Галино, дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами, за те, що розповіли, що відбувається у Харкові. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була з нами на зв'язку.